Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб були готові до слухання Твого Слова. Пересвітлим Словом і Духом благодаті нехай зникає тема гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе в серцях усіх людей. Амінь. Євангелія від Йоана. Ось що заповідаю, що ви любили один одного. Ненавидить вас світ, то знайте, мене він ще перед вами зненавидів. Були б ви від світу, то світ би своє любив. А що ви не від світу, то я вибрав вас від світу. Ось тому і ненавидить вас світ. Згадайте слово, що його був я вам вирік. Слуга не більше від пана свого. Переслідували мене, переслідуватимуть і вас. А слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше, та все те робитимуть вам за моє ім'я. Не знаю бо того, хто послав мене. Якби я не прийшов і не говорив до них, гріха не мали би вони. Та нині нема їм пробачення за їхній гріх. Хто ненавидить мене, той Отця мого ненавидить. Був би я не вчинив серед них діл, що їх ніхто інший не вчинив, гріха не мали би вони. А так ось бачили і зненавиділи і мене, і Отця мого. Але щоб здійснилося слово, яке в законі їхньому записано. Зненавиділи вони мене без причини. Як прийде Утішитель, якого зішлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця походить, то він і свідчитиме за мене. Та й ви свідчитимете, ви бо зі мною від початку. Повідав я вам те, що ви не зневірилися, виключать вас із синагог, а й година настане, коли то всяк, хто вас убиватиме, буде гадати, що служить тим Богові.
Сьогодні на початку Євангелія від Йоана був стих: «Ось що вам заповідаю, що ви любили один одного». Ця вказівка, можемо сказати, що є заповідь доручення Господа, щоб ми любили одне одного, адже Бог є любов. Як каже євангелист Йоанн Богослов, а хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі. Якщо ми любимо одне одного, то даємо можливість Богові перебувати між нами. Ми, як правило, у своєму житті очікуємо на цю любов від інших людей. Сподіваємося, плекаємо, маємо надію, спраглі цієї любові. Але потрібно зауважити, що інші дуже часто до нас байдуже чи не люблять нас, не цінують, але ніде в Євангелії ми не знаходимо, що Ісус сказав: «Очікуйте і сподівайтеся любові від інших». Євангеліє каже нам, що ми перші любили, що ми перші йшли до тих, хто нас не любить, з якими нам не дуже приємно проводити час. Чи, можливо, і є серед нас наших близьких, яких ми не дуже любимо. Господь говорить, що перше полюбили ми. Якщо ми полюбимо, тоді буде взаємно, тоді і нас полюблять. Не очікуймо від когось любові, а даваймо любов. Даваймо любов, так як Ісус Христос давав нам, який давав і дає нам, який дав своїм учням, які є перші учні Христові. Несімо ту любов до інших. І тоді серед нас буде панувати любов. Почнімо зі себе. Господи, я дякую Тобі, що Ти мені сьогодні нагадуєш, що я маю любити, що я маю перший йти до своїх ближніх. Коли я буду дарувати любов, тоді я буду відчувати і Твою любов. Бо там, де є любов, там і Ти є, Боже. Дякую Тобі. Навчи мене любити так, як Ти любив нас. Амінь.